Кріс, дуже радий тебе бачити знову. Як твої справи? Розповідай, що нового?
Привіт, Андрій. Я радий бачити тебе та команду. Можу сказати те, що в мене все добре, але трохи важко сфокусуватись на роботі та на новому етапі свого життя, коли все ж таки я більш думками все рівно знаходжусь в Україні. Все ж таки уся моя сім'я, усі мої рідні та близькі люди для мене знаходяться там. І кожен день я з ними на зв'язку, і кожен день я молюсь за них, тому що ти ніколи не знаєш, що буде завтра.
Кріс, я думаю, ти розумієш, що твоя місія тут не лише бути обличчям, футбольним обличчям України на Кіпрі, але й те, що ми маємо розповідати усьому світові про війну, яка відбувається зараз у нас на батьківщині. Наскільки часто у тебе тут на Кіпрі питають про цю жахливу війну і що саме ти говориш?
Ну, можу сказати, що в мене немає тут друзів, окрім футболістів, які грають зі мною в одній команді. Тому в мене запитували тільки вони, але їм дуже цікаво. Як тільки я прийшов, вони спитали, чи все в мене добре, чи все добре в моїй сім'ї, яка ситуація зараз в Україні. Я їм постарався усе пояснити, щоб вони не мали якихось для себе запитань чи недорозумінь. Але ключове, що я хотів їм донести, це те, що за допомогою Бога завжди правда буде перемагати. Що б це не було, війна чи щось інше, правда завжди буде перемагати.
Не досить приємне запитання до тебе, але на Кіпрі дуже багато росіян. Чи не було якихось проблем з цим вже після того, як ти переїхав сюди?
Поки не бачу того, що тут дуже багато росіян. Можливо, так складається, а можливо, просто якби не хоче мене судьба зводити з ними.
Бог тебе оберігає, да?
Можливо, оберігає, але я не можу сказати, що я багато куди ходив. Більш за все я спілкуюсь з Кевіном Міральясом, з Ніко Мілічану, який в свій час грав у збірній Молдови. Тому що вони два дорослих та досвідчених гравця. І коли я тільки приїхав сюди, вони мені дуже допомогли у адаптації. Вони завжди питали, як ситуація в Україні, чи все в мене добре тут з житлом і всі такі інші питання. І можу сказати те, що навіть Той же Кевін Міралес, не дивлячись на свій статус як футболіста, все ж таки він був головною зіркою збірної Бельгії колись.
На той час так.
Зараз він дуже багато матчів «Динамо Київ» дивиться і слідкує, тому що він дуже цікавився, що це за команда, тому що ми з ним згадували, як колись «Динамо» обіграло 5-2 Евертон, і він не поїхав тоді на той матч.
Да ладно. А чого?
І тому що йому сказали, ти можеш не їхати, а готувати вже на інакший матч, ми обійдемось там без тебе.
Ай, клас! <laughs>
І зараз він слідкує за матчами «Динамо». Не можу сказати, чи дивиться він кожен матч, чи ні, але знаю те, що він слідкує, і навіть разом ми дивились трансляцію «Динамо» в Ютубі, коли «Динамо» грало з «Рухом».
А ти не питав його, чи хотів би він перейти до «Динамо»?
Насправді ми не доходили з ним до цього. Я думаю, що він відкрита людина, і якщо б «Динамо» захотіло з ним поговорити, як мінімум він би не відмовився.
Кріс, а з ким з динамівців ти зараз спілкуєшся найбільше?
Не можу виділити когось одного.
Виділив всіх?
Багато з ким спілкуюсь. І можу сказати те, що я слідкую за кожним матчем «Динамо» і розділяю, що б це не було, чи перемога, чи поразка. Я реагую на це так само, як і кожен футболіст «Динамо». Денис Попов, Владислав Ванат, з Нещеретом ми з одного міста все ж таки, тому підтримуємо зв'язок.
Ну да.
І так більш з молодими гравцями.
Коли молоді футболісти йдуть в оренду, вони зазвичай обирають Центральну Європу. Це то чи Чехія, чи Польща. Як склався такий варіант з Кіпром і чому саме Кіпр, чому саме АЕЛ?
Можу сказати те, що в мене було декілька пропозицій. Одна з них була в Польщі, та одна в Бельгії і одна тут.
Від кого?
Для молодого футболіста тут мені пообіцяли ігрову практику майже у всіх матчах сезону. Мені було головне – це ігрова практика. Тут мені змогли її пообіцяти і пообіцяти майже у всіх матчах сезону.
Ти говорив з Луческу перед відходом в оренду, що він тобі сказав, якось, можливо, мотивував?
Так, я розмовляв з ним наприкінці тренувального збору в Швейцарії. Він порекомендував мені піти в оренду і сказав, що мені потрібно зараз набиратися ігрової практики та набиратися досвіду.
Тому що мені немає сенсу зараз сидіти на лаві запасних. Мені потрібно грати, і тільки так я зможу вирости в хорошого гравця. Я його послухав і завжди буду прислуховуватись до його слів. І я так і зробив.
Центр захисту — це така позиція, якою має бути максимальна комунікація і максимальне взаєморозуміння з партнерами. Як у тебе справи з іноземними мовами? Чи розумієш взагалі команду, тренера?
Ну, я спокійно розмовляю англійською, хоча багато національностей, і бразильці, і португальці, і інші національності, але на полі ми завжди комунікуємо на англійській мові. Брат Алісона Бекера, який грає у Ліверпулі, його рідний брат грає у нас.
Непогано. Уже зв'язки є, да, з Ліверпулем?
Да, і багато інших топових гравців, які колись у свій час грали у топових клубах та топових чемпіонатах.
Думаю, що це дуже яскравий приклад того, що футболісти, юні футболісти в академії, в Ю-19, Ю-17 мають і повинні вчити іноземні мови. Тому що кар'єру дуже важко побудувати, якщо ти говориш лише однією мовою.
Звичайно, можу сказати те, що ти ніколи не знаєш, куди заведе тебе життя.
100%.
Зараз я засмучений тим, що я не вчив більше мов, коли був у школі, тому що в багатьох командах, що мені розповідали досвідчені гравці в наших командах, головна мова – це французька чи іспанська.
Угу.
І зараз я стараюсь трохи вчити французьку мову.
Браво. Мені здається, що чемпіонат Кіпру досить недооцінюють, адже ми бачимо, як зараз грає у нашій групі Лізі Європи АЕК. Ми дізналися про Анортосіс, який у 10-х роках вийшов до групового етапу Ліги чемпіонів, потім Європа дізналася про АПОЕЛ.
Але я можу сказати, що рівень чемпіонату, він зростає тоді, коли рівень футболістів зростає.
Ну да.
А за останні декілька, як мені говорили, 3-5 років сюди приїжджає дуже багато ось таких топових футболістів у всі команди. Навіть команди такі, як Аріс, які у минулому сезоні виступали в другій лізі, і зараз вони йдуть на другому місці у вищій лізі.
Угу. Да.
Це завдяки тому, що до них теж приїхали топові гравці з різних чемпіонатів, з таких як французька Ліга 1 чи іспанська Ла Ліга. В цьому сезоні ми бачимо, наприклад, Омонія, яка грала з Манчестер Юнайтед дві гри на рівних, де вони програли 3-2 та 1-0. Також є Аполлон, який грає в Лізі конференції. Що саме цікаве, це те, що у наступному році Зовсім інакші три команди чи чотири будуть грати в Єврокубках також. Але це можуть бути зовсім інакші чотири команди. І у цьому вся краса чемпіонату Кіпру. Що ти ніколи не знаєш, хто у цьому сезоні, це будеш ти чи не ти.
Головна твоя задача тут це набуття досвіду, якихось нових знань футбольних, щоб повернутися до рідної команди, до київського «Динамо».
Зараз Бог дав мені таку можливість опинитись тут, і я бачу те, що я можу тут прогресувати. У цьому чемпіонаті, у цій команді я можу прогресувати, але я не можу оцінити свій прогрес. Я можу тільки сказати від себе, що кожен день я роблю максимум від себе і прикладаю максимум зусиль, аби прогресувати як футболіст. Звичайно, мені б хотілося повернутися в «Динамо», тому що це мій рідний клуб. І, напевно, мій прогрес буде оцінювати містер Луческу, і тоді вже рішення буде за ним, чи повернути мене в «Динамо», чи ні. Але я обіцяю, що всім болівальникам «Динамо», що я прикладу максимум зусиль, щоб містер Луческу повернув мене в «Динамо».
Кріс, зараз у «Динамо» у дуже непростому періоді, про що ми вже говорили, через психологічний стан, через перенавантаження, через те, що ми постійно у дорозі. Що ти відчуваєш як уболівальник? Не як футболіст, а як уболівальник.
Такий великий тренер, як містер Луческу, він виведе команду якнайшвидше з цієї чорної полоси. Адже якщо команда підлягає критиці, їй допомагає тренер. Якщо тренер підлягає критиці, йому допомагає команда. І я впевнений, що зараз «Динамо» працює разом як і тренер, так і команда, як ніколи. Я був сам на тренувальному зборі з «Динамо», і я бачив, як футболісти ставляться до цього тренера. І я впевнений, що з тою повагою, якою футболісти ставляться до нього, він якнайшвидшим часом витягне команду з цієї чорної полоси.
Кріс, у тебе зараз є дуже хороша можливість звернутися до вболівальників «Динамо», до українських героїв-воїнів, що зараз захищають, боронять нашу батьківщину. Що б ти їм сказав від себе?
Я хотів би сказати спасибі кожному захиснику України, адже я знаю, яку велику роботу вони прокладають для того, щоб навіть та ж моя сім'я і близькі для мене люди могли спокійно спати. Можу сказати те, що я за всіх, не тільки за свою сім'ю та близьких людей, а й за всіх людей, українців, кожен день молюся за те, щоб, як я вже сказав раніше, правда перемогла. Адже правда, вона завжди скаже в кінці, хто був правий.